Доброго-доброго раночку! Як у вас справи? Доєднуйтесь. А ми почнемо нашу сьогодні тайм-менеджмент зарядку. Отже, сьогодні дев'яте січня, ранок. Мене звати Катерина Мілютенко, я бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні я би хотіла з вами поговорити ось про що. А, Дуже часто, коли я щось роблю, коли не працюю безпосередньо за комп'ютером, не пишу якісь документи або ну, там, не роблю щось таке серйозне, коли там якісь побутові справи виконую, я завжди собі вмикаю а, якихось блогерів, щоб щось це було цікаве. Так? Зазвичай це щось стосується із особистостями або що стосується із історією. От, і сьогодні також ранком, доки збиралася, робила зарядку і так далі, і так далі, да, тобто от був у мене ранкові е, мої справи вирішувала, я ввімкнула е, також один із каналів, історичний, е, і почула таку фразу. Е, розвитком рухає комунікація. І задумалась. Е, думаю, дійсно, а чи, а чи дійсно розвитком рухає комунікація? А потім зрозуміла, що так, ця фраза класна, і вона... Доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Ця фраза класна, і вона дійсно показує нам, особливо зараз, як відбувається і як комунікація рухає та, цей розвиток. Наприклад, давайте подивимося ось таку... Ось таку ситуацію, коли я сиджу, а в мене таке дуже часто було в школі, коли я сиділа над якоюсь задачею, дуже довго думала її, в мене нічого не виходило, я там намагалася її якимось чином вирішити. І в той момент, коли я брала книгу в руки і йшла до мами, і читала вголос цю задачу, направляла свій потік від мене до іншого терміналу, так, до іншої людини, комунікувала з нею. Так? Тобто я завжди приходила і казала: мам, привіт, мені потрібна твоя допомога, а, просто послухай, побудь зі мною. І я читала цю задачу, і в той момент, коли я дочитала до кінця, бувало інколи, що я дочитувала до середини задачі, і я вже розуміла, як я маю її е, її вирішити. Та? Тобто ось це вирішування в мене приходило в голову, і я така: о, мам, дякую тобі величезне, і йшла, робила цю задачу. Тобто перед тим, як прийшло якесь рішення, я прокомунікувала, я віддала ту, ті ідеї, ті е, думки, які в мене були, я з ними, я ними поділилась з кимось іншим. І в той момент, коли я ніби як вивантажила свою голову, там вивільнилось місце і прийшло якесь нове усвідомлення, прийшло рішення цієї задачі, прийшло рішення питання, тому що дуже, ну навіть і зараз дуже часто буває, коли я приходжу до людини, починаю з нею спілкуватися, я розумію, що в принципі мені людина для того, щоб вислухала, потрібна була всі, все, що ну, потрібно було зрозуміти в момент, коли я проговорювала з кимось якусь проблему, якусь незрозумілість, в цей момент все, в принципі, і завершувалося. Отже, виходить, що тема нашої сьогоднішньої розмови – це комунікація. Про те, що нам не потрібно боятися спілкуватися, нам не потрібно боятися вивантажувати із своєї голови ті думки, які там є створені. Але ми завжди маємо пам'ятати, для, для того, щоб людина, з якою ми комунікуємо, нас розуміла, потрібно формулювати певним чином. А, мабуть, через те дуже вдалими і дуже потрібними в нашому навчанні та в шкільному були саме твори. І в творах, як правило, ми вчилися формулювати думки щодо певного питання. Тобто у нас були якісь теми, і ми щодо цих тем роздумували, та? Тобто робили, робили так, таку розповідь, а як би це було так, а як би це було не так, ми згодні з чимось або не згодні. Тобто ми формулювали в своїй голові е, думки певним чином, щоб нас розуміли інші. Ось е, така властивість і така здібність, вона дуже важлива. Адже коли ми можемо сформувати свої думки певним чином, е, щоб нас зрозумів хтось інший, тоді ми краще розуміємо і себе.
А, зараз поясню, що маю на увазі. Є, є знайома, це наша клієнтка, яка е, проходила Тайм-менеджмент Quest двадцять один, і е, там інколи час від часу вона е, пише і каже: Кать, е, мені потрібна просто там, потрібна допомога, от є отака, отака ситуація, е, не знаю, що з нею робити. І мені в цей момент достатньо тільки запитати, е, а в чому саме проблема? Тому що від потоку ось цих слів, які я почула, я не зрозуміла, в чому проблема. І е, в більшості випадків, по суті, е, наша розмова по цій проблемі завершується через те, що е, людина, яка зі мною комунікувала, е, яка розуміла, що в неї там якийсь величезний, величезний комок в голові, така куля, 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 і там все одні проблеми. Коли я запитала, в чому саме проблема, в цей момент в голові відбувалося, як правило, такі от пунктики-пунктики, і в принципі, так як це багато різних малесеньких проблемочок, які, ну навіть не проблемочок, а багато різних пунктиків, з якими можна швидко справитись, по суті, розмову про ось цю область ми завершали і потім починали говорити про щось інше, так? До чого я це все веду? Що вміння пояснити, що є в нашій голові, що нас турбує, це дуже важливе вміння, адже коли ми пробуємо написати ось це, що нас турбує, або коли ми пробуємо комусь донести, що саме, на чому в нас зависає увага, в цей момент ми трошки інакше формулюємо наші думки для того, щоб з розрахунку, щоб інша людина зрозуміла, що турбує нас в цей момент. І я би хотіла попросити вас користуватися цим вмінням, тому що воно в нас є. Ми це робимо кожного дня, коли хочемо, коли видаємо комусь задачі, коли спілкуємось по іншим задачам. Так? Тобто, коли ми комусь ставимо задачу, ми формулюємо задачу таким чином, щоб інша людина зрозуміла, що робити. Ця ж сама схема працює і із якимись проблемами і думками. Коли ми сформулюємо будь-яку нашу думку, будь-яку нашу проблему таким чином, щоб нас зрозуміла інша людина, в момент формулювання ви вже сто відсотків зможете знайти і подивитися, в чому, в чому ця проблема, як її вирішити. Тому ось, ось така ідея, з якою я хотіла з вами поділитися.
Що нам реально кожного разу, коли ми хочемо поділитися якоюсь думкою, потрібно сформулювати її так, скористатись нашим вмінням, яке дійсно у нас є, і сформулювати її таким чином, щоб людина, з якою ми спілкуємось, вона зрозуміла нас з першого разу. І тоді, в цей момент формулювання, в нашому розумі стане все зрозуміло, і ми зможемо вирішити те, що нам потрібно. А те, що сидить в нашій голові, те, що доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь, те, що забирає нашу увагу, а те, що не дозволяє нам отримати інформацію іззовні якусь іншу, яка і, по суті, зможе нам допомогти вирішити якісь завищі, та, завищі наші е, задачі. А, а тепер основне, про що я хотіла нагадати, що сьогодні понеділок, день початку нового робочого тижня. Я би хотіла порекомендувати вам подивитися, чого ви хотіли би досягти цього тижня, сформулювати собі ціль, записати її і також сформувати план на сьогоднішній день. Написати всі задачі, біля них написати тайм-калькуляцію, скільки часу на ці задачі ви плануєте е, потратити. Не забувайте, що в добі двадцять чотири години. Із цих двадцяти чотирьох годин певну кількість годин ви вже витратили на сон. Не забувайте, будь ласка, що сон – це така ж сама задача, як і всі інші. Отже, е- напишіть, будь ласка, задачі, проставте тайм-калькуляцію, проставте пріоритизацію цих задач. Пам'ятаєте, що А. Задачі, які необхідно виконати сьогодні, Б. Задачі, які ми можемо делегувати, а отже, біля цих задач потрібно виставляти той час, який ви збираєтесь потратити на делегування. І якщо ця задача буде виконана сьогодні, то той час, який ви збираєтесь потратити на прийомку цієї задачі від іншої людини, яка робила. І С – це ті задачі, які я можу виконати сьогодні, але можна і не виконувати. Тобто нічого страшного не станеться, ніякі дедлайни не будуть зірвані, якщо задача буде, ну, не виконається сьогодні. Порахуйте, будь ласка, тайм-калькуляцію дня. Подивіться, ви вписалися в двадцять чотири години із сном, який вже відбувся на сьогодні, який, можливо, буде сьогодні ввечері, там почнеться о двадцять другій тридцять або о двадцять третій, в залежності від того, як ми плануємо свій день. Так? Тобто не забудьте це зробити. І намалюйте собі маршрут дня.
Тобто поставте в певній послідовності от той список задач, так як ви будете їх виконувати. То буде простіше, тому що ми думаємо, ми мислимо картинками. Отже, підсумовую, вже бачу, що доходить час, підсумовую наше спілкування. Перше, не біймося комунікувати з людьми. І кожного разу при комунікації, будь ласка, давайте, даваймо, я би так сказала, тому що це також стосується і мене. Даваймо користуватись нашим вмінням, формулювати запит таким чином, щоб нас розуміли кожного разу, навіть при спілкуванні з собою. І друге, сьогодні плануємо наш е, день і плануємо і дивимося, що б ми хотіли отримати наступного тижня, да, протягом цього тижня, який буде. Е, тобто формуємо ціль на тиждень і, звісно ж, формуємо список задач з калькуляцією, з пріоритетами, щоб вони вміщувалися в двадцять чотири години, і формуємо для себе, для того, щоб розуміти, яким чином нам йти, яким чином нам далі виконувати ці завдання, формуємо для себе маршрут дня. А я всім кажу дякую, дякую, що ви доєднувалися, дякую, що ставили лайки. Всіх обіймаю і до зустрічі на нашим тайм-менеджмент зарядках. Па-па!